Розпочинаємо демонтувати опалубку. Залили вчора е, фундамент під паркан сто погонних метрів, висота заливки у нас півтора метри. Ось такий чудовий вигляд має е, розкріплення опалубки. Ось така довжина, бачите, як рівненько все йде. І туди поворачуємо. Г-образний залили е, стрічковий фундамент під наш паркан. Ось така краса виконана нашими майстрами. Розкріпили повністю весь фундамент, залили, нікого не підняло, не розірвало, все ідеально рівно. Тут ще стояли чирози, вже ми їх познімали. І розпочинаємо вже демонтувати. Ось такий вигляд має стрічка, показую ще раз наглядно, як її зібрали. Було зручно розладжувати поверхню, вона повністю в нулях у нас виставлена палубка, тому просто брали і розладжували по всьому, по всій довжині наш бетон. Ось така крутезне, просто крутезне виконання кріплення опалубки. Хлопці молодці, постаралися і красиво, і надійно. Супер.